Натане, розкажіть, будь ласка, скільки ви хочете дітей, коли виростете?
Я б хотів би одного сина і двох дочок, щоб було як у Сімпсонів.
Що ви побажали іншим би людям?
Я би побажав їм святкувати кожен день, тому що кожен день має бути як перший день, і може як останній у когось. Ну, загалом, бажаю вам святкувати кожен день. Ну, бажано не <laughs> впиватися, так щоб завтра не пам'ятати, що ви вчора святкували. Вот. А вивчати світ, розумієте? Кожен день пізнання чогось нового.
Мені дзвонять.
І тому пізнавайте щось нове.
Ти не розказує, а мені дзвонять.
Я подержу. Оператор на світі ще.
<clears throat> Так що, будь ласка, будьте позитивними людьми, не псуйте іншим настрій і поважайте чужу думку, тому що чужа думка, якою би вона вам не здавалася абсурдною, вона така сама, як і ваша, але трошки інша. От і все.
Все, дякую. Вихід там.
Окей. Дякую.